Об'єднані у молитві за спільну мету. У Чернівцях відбувся п'ятий Буковинський молитовний сніданок. Захід згуртував духовенство різних конфесій, політиків, ветеранів та громадських діячів краю, які спільно молились за перемогу України над ворогом. Детальніше вже за мить.
Молитва за перемогу та мир в Україні нині прозвучала на міжконфесійному п'ятому буковинському молитовному сніданку. Разом промовити слова до Бога зібрали священнослужителі, посадовці, капелани та громадські діячі краю. Тож розпочали захід молитвою «Отче наш» та з хвилини мовчання за загиблими героями.
Господу помолимось. Господи, помилуй. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та повітрі.
Промовили молитву і за тих, хто, рятуючись від російської навали, був змушений покинути рідний дім.
З благословення єпископа Української греко-католицької церкви, Преосвященного владики Йосафата, маю цю велику ласку а, помолитися за місцеву державну владу, обласну, сільську, міську нашого міста. Від них залежить і від нас залежить, як швидко після війни повернуться наші емігранти, повернуться наші люди тут жити, тут будувати, тут вмирати і тут будувати плани.
Молитовний ланцюжок підтримав і Михайло Жовнір, координатор молитовних сніданків в Америці, звідки і прийшла ця традиція.
Україна сьогодні в важкий момент історії. І я надзвичайно щасливий, що сьогодні тут збираються представники всіх конфесій, навіть всіх релігій. Бо для всіх нас Ісус для когось вчитель, бо Він є вчитель, для когось пророк, Він є пророк, для когось Син Божий, бо Він є Син Божий і Дух Святий відкрив нам це. Але ми збираємося в ім'я Його.
За сім'ї тих, хто зазнав поранень від рук ворога чи втратив рідних на війні, до неба звернулись військові капелани.
Боже, Ти високо оцінюєш подвиг тих, хто покликав своє, поклав своє життя за життя інших. Хай пам'ять про звитягу полеглих живе в наших серцях і допомагає нам бути гідними їхніх подвигів.
Господи, дай втіху матерям, дружинам, дітям, які втратили свого сина, чоловіка, батька.
Голова організаційного комітету Буковинського молитовного сніданку Оксана Продан переконана, спільна молитва – це невидима зброя, яка здатна побороти найбільше зло.
Ми знаємо, що Україна переможе разом з усім демократичним світом, і нам потрібно разом молитися. І ті приклади, які сьогодні наводив Даг, говорячи про сорок четвертий рік, коли Друга світова війна закінчилася, в тому числі завдяки молитві, якою всіх вів свого часу президент Сполучених Штатів, це крутий приклад того, що всім треба об'єднуватися заради нашої України.
Тож надзвичайно важливо, аби такі зустрічі проводились якомога частіше, додає пані Оксана.
Молитовні сніданки, вони важливі тим, що вони повинні бути регулярними і якнайчастіше. До Великої війни ми в Києві проводилися дуже багато молитовних сніданків, проводилися щотижня. Да, от я була учасницею якихось постійно діючих груп, коли люди раз на тиждень збираються і моляться. В парламенті свого часу щочетверга це було. Да? Кожен пленарний тиждень завжди була, була така, був такий молитовний сніданок.
На завершення сніданку всі присутні спільно виконали молитовний гімн «Боже великий єдиний» та попросили у Бога єдності для нашої країни. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.